Всі так гарно сплять, і я б з ними лягла б шпатунькать. Кисутка. Моя дівчинка ти моя. Не виспалась, напевно. Працюю над ось цими апельсинками, так їх назвала, зайчиками, і ніяк не можу їх доробити. Боже, мені так, як сказати, впадло. Мені так не хочеться їх в'язати. А треба сьогодні е, замовлення доробити і відправити. Це зайка Моніка. То, що я вам розказувала в минулому відео. Ох, всі так солодко сплять, мої звірі. І мені хочеться теж прилягти. <laughs> Міселька? Скажи, я сплю. Хуліганка. Ти хуліганка. Я їй ногті під, підрізала, так що вона не царапається. Коротше, зробила я замовлення на холофайбер, на наповнювач. Це знов до, доп витрати, і я швиденько сіла працювати. Бо, якщо не працюєш, нема за що закуплятися. Тому моя лінь потихеньку кудись іде, а я берусь за роботу. Такі прикольні, да? Кольори такі, ну, клас. Вони такі яскраві, мандаринки, апельсинки. Це зайка Моніка. Ось на Ютубі є майстер-клас, якщо що, хочете, то в'яжіть. Ось це буде хлопчик в шортиках, в блакитних, такі шортики ще зроблю. І ось попросили дівчинку в, розов... в рожевому такому платічці. Прикольно. Я в уяві в себе не бачила ці кольори, але виходить дуже-дуже гармонійно. Ну, мені подобається. Вони дуже яскраві, такі милі, прикольні зайонки. Тому треба працювати. Так, дов'язала, ну, не дов'язала, а склала докупи ось цю зайку. Так, потім дов'язала і склала ось цього зайку.
Ось цю зайку. Ще, мабуть, я зроблю тут бантик, щоб була така цікавіша. І цьому ж буду в'язати шортики. А боже. Коротше, і що ще, знаєте, що? В'язала я ось цього маленького курдуплика, ведмедика. І немає, як назло, я просто в шоці. Але зв'язала ж я всі детальки, і немає однієї верхньої лапки. Це капець. Я обшукала вже, обходила, не знаю, може, думаю, десь вивалилася. Ну, немає, коротше. І прийдеться, напевно, в'язати ще одну лапку. Так не люблю ці такі от моментики, чесно. Ось. Коротше, і ось голову зробила. Ну, щоб от, ну, сказати, що це любов-любов, не скажу. Ну, не знаю, ну не заходить мені прям от якось до серця щось не так. Е, думаю, що з маленькими оченятами все ж таки краще. Більш миліше виглядає. З великими так, можливо, надо було, потрібно було підняти носик вище тут. Ну, я не знаю. Ну, не заходить, мені не подобається і, і капець мене це розстраює. Таке, чесно. Треба ще подумати над моською. І ще є один варіант з приводу утяжки. Ось так, бачите. Ну, коротше, я попробую ще один варіант е, з головою. Хочу, щоб вони мені подобалися, щоб вони були милими і добрими. Бо це мені не дуже подобається, чесно кажучи. Якщо не подобається, то і в'язати не хочеться, да? А, ось. Тому ще спробую і покажу вам. Стільки в мене вже залишилося наповнювача. Погляньте, бачите? Зовсім трішечки. Це з десяти кілограм. У мене було відео, коли я замовляла цей пакуночок наповнювача. І я знову оформила замовлення. Хто у мене питав, де я його купую, пишіть мені в особисті. Я можу дати контакти, а в коментарях я не буду писати, там просто на Viber треба писати. Ось, номер не буду давати. Тому пишіть мені в Дірект, в Інстаграм. І ось моя маленька спить і мотивує мене теж спати. Затюханка. Мішель.
Ну що ж, я подолала свою лінь і е, дов'язала ось цих помаранчевих красунчиків. Ось така дівчинка вийшла. Доробила їй бантик. І ось такі заюнки вийшли. Тепер я собою дуже пишаюся. Мені подобаються ці заюнки в шортиках. Такі вони, ну, не знаю, гармонійні такі, прикольні дуже. Тому буду зараз писати клієнту і відправляти. І, до речі, дуже дякую своїм клієнтам, які замовляють такі м, незвичайні іграшки. Тому що якби я в'язала сама, просто в'язала би, то я б ніколи б не взяла б такий помаранчевий колір е, для зайчика. Ось, і всі такі дивні замовлення, як для мене, да, е, приходять від клієнтів, і вони виходять реально прикольними, класними. Тобто я б сама до такого не дійшла би. Ось, а завдяки їм народжуються ось такі цікаві іграшки. Клас. Ось ці квіточки, вони вже відкрилися. Знову їх стало більше. Не знаю, такі гарнюнькі, біленькі. Там хтось повзає. Тут ще такі ми знайшли такого страшного жука.
Комара.
І ялинка наша. А я займаюся грядочками. Так, а я ось ще придбала полуничку. Один е, сорт ранній, а другий пізніший. Ось тут навіть квіточки є. Що це за е, назва полунички? Без поняття. Ем, брала у бабусі. Е, і зараз хочу її посадити. Мій наглядач Мішелька, як завжди. Що у нас така? Що це за птичка така? Птічка. Пташка. <laughs> Птичка. І, і ці помідори посадили. Побачимо, що з них виросте. Тут е, редиска, тут салат. Ой! А в цих горчичках квіти поки. Посіяли, чекаємо. Може, щось і виросте.
Так, звітую, полуничку посадили, помідорки. Так, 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 так. І помідорки. Все, полили, чекаємо. Так, так. Ну що, ми будемо продовжувати наші експерименти. Я знайшла кісточки, які ми назбирали з ось цих е, екзотичних фруктів. І ось ця сама велика, ось це є е, таке, така насінинка, не знаю, як сказати, е, саме салак, пальма салак. О, і фрукт цей дуже смачний. Ось. Що ось це, я не пам'ятаю, чесно. Треба просто, якщо ти збираєш насіння, то треба це все записувати, бо, ну, пам'ять така недовга дуже. Коротше, відмочила їх в водичці і посадимо, і побачимо, що у нас вийде. А мої тамаринди ростуть. І ось цей вже відкривається. Ось, красунчик. Ще читала, що оця кісточка буде відпадати. Ну, оця штучка, ось тут на, на ніжці, вона потім відпаде і буде просто такий стовбур, такий крепкий стовбур, як дерево. Ось. Тому будемо займатися ось цим. Так, починаємо. Все роблю при вас. Що я просто зараз ось так повтикую ці е, кісточки. Так, обов'язково давайте. Як садити сама не знаю, але садимо. Садимо і будемо чекати, що з того вийде. Блін, кісточок багато. А, думала, всі влізуть сюди. Чи може так жменькою їх туди за- закинути? Коротше, що проросте, то проросте. Нам головне поглянути, да? Там різні кісточки, які вони, я вже не пам'ятаю. Так, зв'язала ще одну зайку. Це зайка Моніка в таких ось кольорах. І сьогодні маю відправити. Так, дівчатка, усім привіт! Хочу вам показати, яку я ще ниточку замовила. І це буде зайчик. Буде два зайчика. І погляньте, в якому кольорі.
Е, напевно, це буде вперше. У мене такий шоколадний зайчик. Ось, замовила чотири моточка <clears throat> і буду над ними працювати. Погляньте, яка кусечка у нас. Манюсечка, кусечка. Ой, погляньте. Ой, ті бозі, ой, ті бозі. Мішелька, де собачка? Де собачка? Та не там собачка. Ой, скажи, ми зайняті. Зьопа. Дощ іде, жаби квакають, ми спимо.
Ммм, вкуснятина.
Тихенько. Ах ти ж. Ти хуліганка.
Я съем вот это.
Помити треба. Ти хто? Ти хто, малыш? Ти що? Мішелька, нельзя. Все ми покупунялися, трусимося. Будемо грітися тепер і сохнуть. Трусимося так сильно.
Звір, просто звір. Тепер моє робоче місце виглядає ось так. Погляньте, як солодко спить. Мені в п'ять ранку спати не давала, але тепер вона спить. Це дівчинка. Її звати вже, ми її назвали Тася, від слова такса. Вона метис, так як нам <laughs> розказали. В неї тато такса, а мама маленька, звичайна собачка. Ось. Що з того вийде, ніхто не знає. Ну, коротше, попала вона до нашої сім'ї, значить так треба. Така мила дівчинка. Привчаю її до пільоночки, вона вже туди ходить, але треба все одно слідкувати, щоб не цей. Оті, господі, щоб не привтикати. І Мішелька. Нас, нас ревнує до малої, але нормально приймає, коли в настрої, то ще й грається. До речі, підставка для лялечки дуже класно тримає телефон. Підставка для телефону теж підходить. І, і знаєте, що я ще хотіла сказати? На своєму прикладі, прикладі життя, так сказати, щоб ви так не робили зі своїми дітьми. Ну, або з близькими. Раніше, коли я була малою, я <clears throat> бралася за все, за все, що творче. Що я тільки не робила? Я і вишивала, і в'язала. Раніше, знаєте, не було такого доступу до інформації типу Ютубу, щоб навчитися. І ти вишукував цю інформацію просто в книжках, в журналах, і навіть Моїй однокласниці мама в'язала речі, там светри, ну, їй речі в'язала, і я <laughs> навіть до неї приходила, щоб вона мене навчила там деяким штучкам <laughs> по в'язанню. І вона мене навчила в'язати, якщо я не помиляюсь, це називається англійська резинка, вона така плотна, типу, така, ну, я точно не пам'ятаю, чи англійська, чи французька. Коротше, резинка. Я пам'ятаю, зв'язала цей великий такий шарф, бо мені було просто цікаво. Також матеріалу раніше теж було не дуже так купити. Коротше, ви все знаєте, якщо <laughs> вам більше вже тридцяти років. І, знаєте, і, і, і малювала, і ліпила, ну, коротше, все-все-все, що там можна було. Навіть ходила на, ем, в школі на кружок по ем, творчості, там і плетіння з бісеру було. Ну, зараз теж такі є кружки для, е, в школах для дівчат, ну, або для хлопчиків, хто чим хоче займатися. Коротше. І мені завжди казали, за вс-, ой, типа, все кидаєш, типу, за вс-, за що не візьмешся, до кінця не доводиш, все кидаєш. От, і ну, якось так, знаєте, воно мені так, типу, засіло в голову. І о, от зараз я вже так собі думаю, коли я вже подорослішала, що нічого поганого в цьому немає. І хай ваші діти пробують, пробують, нічого страшного, якщо воно їм не зайде. Наприклад, там вони пішли займатися, а, грати на піаніно, що я дуже, до речі, хотіла теж е, навчитися. Сама навіть ходила, щоб записатися на курси, але там е, була, е, ну, в творчу школу, але там була головна умова, щоб в мене вдома було піаніно. І мені сказали, що у нас вдома піаніно не буде. Ну, коротше, в якусь в творчу е, тему, е, типу, мої батьки не вірили, що з цього може бути якийсь успіх і що на цьому взагалі можна буде заробляти гроші. А, ось. І з-, е, я <laughs> завершила навчання е, фінанси та кредит, банківська справа, торговельно-економічний університет. Так було цікаво, але воно не моє. Е, і банкіром я не стала. Ось. Коротше, І, і до чого я веду, що нічого поганого в тому, що ти берешся за якусь справу і не доводиш до кінця. Ти, це практика, ти е, пробуєш, ти е, з часом можеш зрозуміти, воно твоє чи не твоє. І ось коли вже, коли вже я була в декретній відпустці, е, мені потрапила на очі яка іграшка в'язана, типу амігурумі. Все, мені чомусь це так сподобалося. І я як почала шуршати цей інтернет, і на Ютубі були майстер-класи. Нічого взагалі в цьому не розуміла. Гачком я до цього, здається, не в'язала. Тільки оцю серветку, знаєте, з іріс в'язала. Це. Пішла, я купила перші матеріали, і мене затягнуло. Затягнуло, я просто не могла насититись цим, знаєте, мені хотілося в'язати, в'язати, в'язати і, і днем, і ночі. Коротше, і до чого я веду? І що зараз мені каже моя мама? І звідки воно в тебе взялося? Я ніколи не думала, що ти, типа, що в тебе так вийде. Блін, ну чому? Чому не думали? Ну, не можна так ставитись до дітей. Ну, треба в них вірити, підтримувати, обов'язково підтримувати. І не знецінювати. Всі їхні спроби не знецінювати обов'язково. Це дуже важливо. Особливо, коли вже е, дитина виростає, стає дорослою людиною. Е, це відгукується потім, знаєте, в її в пам'яті, в якихось діях, у виборі, або взагалі у сміливості чогось добиватися, ну, успіху, да, добиватися. Тому е, підтримуйте. Я думаю, що наша задача як батьків, навпаки, познайомити чим, чим більше з, зі всякими можливостями і дати вибір дитині, щоб вона для себе зрозуміла, що вона вміє, до чого в неї є хист і що їй би сподобалось. І від чого потім би вона в дорослому житті, можливо, б кайфувала і ще монетизувала це все, могла заробити, і це їй приносило дохід. Ось.
Ось так. Так, почала я робити оченята для лялечки, тому що оченята ще в мене не зроблені. Так, ці готові. Ось ці ще мені потрібно попиляти, і ось такі будуть рожеві. Це ось під цю лялечку. Чекаю ще на нових лялюнь. Дуже таких цікавих. Я прям дуже їх чекаю. Вже хочеться прям їх почати робити. Але вони ще до мене не прийшли. Ось оченята. І ось така дівчинка. І ще чекаю на рожеве волосечко. Воно ще до мене не прийшло, воно ще не готове. Так, і на цьому я буду завершувати своє відео. Усім дякую, хто був зі мною на зв'язку. Як завжди, я вам бажаю натхнення. Бажаю, щоб у вас все виходило і щоб у вас не опускалися руки. Маленькими кроками ми доходимо до певного результату. Щоб у вас була підтримка, якщо її немає поблизу, тому я вас підтримую. І хочу сказати, що все у вас вийде. Саме головне, що щоб воно вам подобалось. От, коли воно вам подобається, в тому буде успіх. сто відсотків. Всім дякую ще раз. Буду вдячна також вашим а, коментарям і е, лайкам, тому що це мої маленькі кроки у розвитку е, цього каналу. Е, я це <laughs> теж роблю маленькими кроками і вірю в те, що все вийде. Е, особливо з вашою підтримкою. А я натомість буду підтримувати вас. Я усім дякую і все буде добре.